Розповім тобі цікаво про лисицю. Народжуються лисенята сліпі. Через 12 днів у них відкриваються оченятка. А ще починають різатися зубки. Лисички вміють маскувати свої сліди. Саме тому їх прозвали найхитрішими тваринками. Навіть казочка така є – «Хитрий лис». Пам'ятаєш? Хвіст для лисички не просто для краси. Взимку він для неї наче ковдра, в якій можна погріти носика. А ще він допомагає їй тримати рівновагу, коли вона швидко біжить. Вони можуть бігати зі швидкістю 50 км на годину. Це приблизно з такою швидкістю твої тато чи мама їдуть по місту. Бувають лисички білі, чорні та сірі. Ну і, звісно, руденькі. А ще бувають такі, які показують тобі язика. Ось такі кумедні звірятка живуть у лісах і в зоопарках.